По північній стороні Бахмута були і продовжуються зараз інтенсивні спроби штурмових дій. Знову ж таки, територіального успіху не мав, але клопоту там діставив нашим військам досить, досить немало. Втримали станом на 17, на кінець дня, втримали, в принципі, всі позиції. Самий складний залишається північний фланг. Північний той довгий фланг стабільно тримають, не допускають прориви ворога на південному фланзі Бахмуту. Ну і в місті зараз тривалий час відбувається артобстріл міста. В даному випадку вже не град, не системами град, а крупнокаліберною артилерією та танками. Працюють по центру міста і попадають.